Ми проводимо весняну толоку з ArcelorMittal Кривий Ріг. Дуже приємно бачити знайомі обличчя, це працівників нашого підприємства, містян, молодь, студентів. Ще приємніше було бачити нових учасників, які вперше доєднались до цієї акції «Весняна толока з ArcelorMittal Кривий Ріг». До нас сьогодні прийшло близько ста людей. Ми підготували для них засоби індивідуального захисту, рукавички, футболки, а також граблі, мітла, лопати і обов'язково смачний перекус.
Організація завжди на високому рівні, тому що і людей збирають, і амуніцію видають, ну це цікаво. І також молодь поспілкуватися, смаколики поїсти. Ну це їм весело і подобається, я думаю. Важливо долучатися, хоч інколи знаходити час на такі заходи.
До таких екологічних ініціатив важливо долучатись, як мінімум, тому що всі ми чули про шкоду мікропластику, що він потрапляє до нашого організму, до організму ну, в навколишній середі. Так, це у нас ми тут біля річки, це у нас рибки, там черепашки, качки. Пластик розлагається, він є шкідливим, він є токсичним, і вже є дослідження, що цей пластик є навіть в нашому організмі. Думаю, треба не соромитись, приходити і дивитися все на власні очі. Тут весела компанія, багато людей, молоді, працівники, непрацівники, майбутні працівники. Рекомендую всім долучатись до, в принципі, до всіх ініціатив від Арселора. Ведь ми робимо двіж і корисний для нашого міста двіж.
Долучатися – це обов'язок взагалі людини і громадянина Кривого Рогу, тому що я живу на соцмісті, я тут завжди гуляю з собачкою, і в мене просто серце кров'ю обливається, бачите, оце сміття. Але я побачила, що Арселор на десяту робить прибирання, я така, боже, я маю, я, якщо люди зібрались, зробили футболки, перчатки, там пиріжки смачні, зробили такий двіж, організували е, такий день довкілля, то ну, я, це мій святий обов'язок підтримати, тому що я живу на соцмісті, на терміналі гуляю, це, це моя територія, це моє місто. Тому дякую вам за організацію, що проводите такі ініціативи.
Сортувати сміття модно, лінитись – ні.
Так, ти щойно врятував білочку від пластика, вона вдячна.
Дерева шепочуть: дякуємо, що повертаєш нам дихання.
Селфі з чистотою. Знайди ділянку, якщо, яку щойно прибрали, і зроби командне фото.
Збери невелику групу людей та організуй одну хвилину екофітнесу.
Отже, зараз ми починаємо екологічну руханку. Нагинаємося за сміттям. Це буде вправа номер один. Номер два. Так ми сьогодні закидували сміття. Вправа номер три – це те, як ми отак отут підіймаємо з полу сміття і кидаємо в пакетик. Вправа номер один. І сюди. Раз.